Так, що, мої дорогі абрикосники? Сьогодні маємо квітень місяць. Подивимося результат обрізки. Я знімав на рахунок цього дерева обрізку. І подивимося, як воно. Це ультраранній сорт Early Blush. Тобто його середня достигаємость середина червня. Зараз покажемо, що нам в таку пору, тобто квітень місяць, потрібно зробити, і подивимося результат нашої спільної праці. А ну, будь ласка, на паузу. Підходимо до дерева, дивіться, по загрузці. Що ми маємо по загрузці? Та тут просто безліч у нас буде урожаю. Тобто абрикос у нас просто буде немерено. Я надіюся, що якщо ви слідкували за моїм відео, робили так, як я все робив, тому в цьому році буде мати хороший результат і хороший багато абрикос. Тобто ви розумієте, скільки це тут абрикос. Звичайно, що будемо робити проріджування або дерево саме прорідить, тому що це абрикоса, це не виноград, щоб ви розуміли, не смородина, це абрикос. Тобто, зрозуміли, да? Листочки в нас. На що потрібно звернути увагу? На листочки. Листова пластина у нас чистесечка, ідеальна. Загруженість, ну така середня, хотілося б більшого. Ну, звичайно, це все буде проріджуватися. Але самі розумієте, якщо бачите працю, яка була, і що це все, як воно все робилося, до чого воно все йшло, спільними зусиллями ми це все робили. І ось такий результат. Надіюся, у вас ситуація не гірша. Ну, суть не того. Головне, щоб листочок був цілий і не пошкоджений, на ньому не було ніяких плямочок, і щоб не були в нас плямочки на наших стовбурах. Тобто ви дивіться, стовбур чистесечкий, ніяких немає ні плямок на ньому, нічого. Якщо у вас по якійсь причині є якась плямка тут чорна, або у вас листочок з якимись проблемами, або ось молодий пагінець має якусь проблему з чимось, вам обов'язково потрібно внести фунгіциди. Фунгіциди якісь візьміть хороші, якщо буде цікаво комусь, якщо у когось буде проблема, ви мені пишіть, я вам конкретно тоді напишу, тому що їх дуже багато, будемо вже підбирати під кожного. Дивіться, в таку пору що я роблю? Я роблю зразу прищіплювання молодих пагонів. Ось так, відриваю. Тобто відриваю гілочки, ось таке накопичення гілочок, бачите, одна центральний провідник нам йде куди потрібно, а тут все таке накопичення. Отак можна його виривати, або якщо ви хочете, щоб тут на майбутній рік був врожай, ви можете тільки кінчик його ось так пришпілити. Пришпілили, клоцнули і все. Що після цього, що точку росту ми зламали, що робиться? Ця частина у нас припиняється в рості, вона починає грубішати, дерев'янішати і вже закладатися плодова брунька на наступний рік. Запам'ятайте, центральний провідник ми зараз не трогаємо, тому що нам потрібно, щоб він йшов і давав нам молодий пагін. Тому ось така ситуація. Росте в серединку, ми можемо кінчик пришпілити, в нашому випадку вона конкретно в середину росте, ми забираємо взагалі. Ось росте в бік. І що я роблю? Я кінчик просто пришпілюю і все. Пришпілив, І все, бачите? Ось те, що потрібно зробити. Зараз, коли повністю воно вже стане, як буде десь як фундук, горішок, може, чуть-чуть більший. І буду знову вносити фунгіциди і буду вносити добрива. А може, я ще чуть-чуть раніше внесу фунгіциди, а потім вже буду добрива. Дивіться, яка ще ситуація може бути, якщо у вас може бути конкурент. Тобто, що це означає конкурент? У вас пішло дві однакові гілки. Ось тут і ось тут така ситуація. Що ми робимо? Сильнішу, грубшу і чуть-чуть більшу ми залишаємо, а цю кінчик приломлюємо. Така сама ситуація. Так, значить, у нас ця гілка буде, ця пішла сюди, а ця йде і буде йти назустріч. Значить, нам не потрібно. Нам потрібно розвести. Значить, ця хай йде сюди, а цю ми кінчик пришпілюємо. Що це дає така операція? Ця буде далі розвиватися, ця стає в рості, соки перейдуть на цю, ця буде далі працювати, а ця вже стане в рості, вона потім через 2-3 неділі знову пустить молодий пагін, а ця частина вже буде нам закладати на майбутній рік урожай. Тобто, поняли, да? Все дуже банально, просто і легко. Все. Будемо чекати. Добрива я вносив, ще добрив по листу внесу. І головне, щоб була волога. Волога поки що є. Ну і будемо чекати. Далі персик, нектарин, буду знімати відео, все покажу і розкажу.